Вранці хлопець і дівчина чекали на автобус. Несподівано на зупинку вилетів автомобіль.
Відбулося зіткнення двох транспортних засобів, зокрема Mitsubishi Lancer та автомобіля марки Lexus. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди автомобіль марки Mitsubishi виїхав за межі проїзної частини дороги, де здійснив наїзд на зупинку громадського транспорту, на якій перебували пішоходи.
Дівчина відбулася синцями. двадцятиоднорічного хлопця з численними переломами ніг доправили до восьмої лікарні. Пацієнта чотири години оперували. Зараз він у важкому стані у реанімації.
Молода людина, мужчина, який зразу був госпіталізований в операційне відділення, де йому продовжили надавати допомогу бригада хірургів і бригада травматологів. Пацієнт доставлений із множинними переломами.
Пан Віктор ледь оговтався від пережитого. Каже, спокійно їхав вранці на роботу. Раптом його машину зачепила сусідня автівка.
Їхав на роботу в лівому ряду, спереду мене їхали машини і ззаді машина оця Міцубісі. Впереді перед, на пішохідному переходу переходила людина. Машина переді мною загальмувала, я теж загальмував. В той час Міцубісі різко дало вправо, мене зачепило за бік і винесло на автобусну зупинку. От і все.
Не на камеру свідки розповідають, аварія могла трапитися через неуважність жінки-водія, яка розмовляла по телефону. Інша версія – пасажири оминають нову зупинку для громадського транспорту, хоч там є спеціальна кишенька, натомість ховаються під накриття старої зупинки.
Зупинка вже е, більше як півроку зроблена, а нова зупинка вон там. А стару зупинку не перенесли, і люди постійно тут. Знак переходу стоїть, бачите де? А люди буквально перебігають і постійно наражаються на це.
Люди би побачили, що автобуси зупиняються там, і йшли би туди.
Але чому влада не перенесла оцю зупинку?
Ну, не, нема, нема зупинки, нема. Але чому автобуси не зупиняються в тій кишенці?
Зараз причини аварії з'ясовують слідчі. Вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки руху. Ольга Залізко, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.